Якщо якісно в домашніх умовах чистити зуби, то і жодні цукерки не будуть страшні. Уявляєте? Ніколи не кажіть дитині перед першим прийомом: боляче не буде, страшно не буде. Щітка, котра максимально схожа на щітку батьків, на випадок мам, я хочу щітку таку саму, як у тебе. Вітаю! Мене звуть Олена Номеровська, і я лікар-стоматолог, котрий не просто лікує зуби, а вчить кожного, як правильно доглядати за зубами в домашніх умовах. Тож, любі батьки, давайте сьогодні в проєкті «Школа батьків» я розкажу вам і покажу, як правильно доглядати за зубами вашої малечі в домашніх умовах. Найчастіша причина ураження зубів – це карієс. Звідки ж він береться? Можна сказати, що це сукупність факторів. Тобто генетика, якість харчування, мінералізація емалі, домашній догляд. Якщо на перші нам впливати вкрай складно, то на останні якраз ми вплинути з вами в силах. До речі, найрозповсюдженіша причина виникнення карієсу – саме погана домашня гігієна або зовсім її відсутність. Як пов'язаний наліт і карієс, спитаєте ви мене? Я вам розкажу. Після того, як ви поїли щось солоденьке, попили сок, у вас на зубах залишається біоплівка або у ваших дітей. Тисячі бактерій в порожнині рота обожнюють їсти цукри або залишки їжі, котрі залишились на зубах вас або вашої малечі. Вони переварюють ці цукри і виділяють кислоти, тобто буквально какають і пісяють в порожнині рота, вибачте за деталі. Ці цукри роз'їдають поверхню зубів, емаль і формується карієс. Тобто наліт дорівнює карієс. Можна зробити висновок, якщо немає нальоту, то карієс теж не буде утворюватися. Тут доречно додати, що не шоколад, цукерки або булочки шкодять зубам ваших дітей, а глюкоза, тобто цукор, котра залишається лежати на зубах у дітей. Якщо якісно в домашніх умовах чистити зуби, то і жодні цукерки не будуть страшні. Уявляєте? Грайтеся разом з дітьми. Це простий спосіб пояснити, як влаштована ротова порожнина, як розміщені зуби і чому їм потрібен особливий догляд. Є ще один ефективний і дієвий спосіб пояснення – це книжки. Малюк засинає, аж раптом віу-віу-віу. Доброго вечора, пане малюк, це зубна поліція. Відкрийте ротика, будь ласка. Чик. Пішли далі, перегортай. Ова, так і є, це у вас новий зуб. Вітаємо, але ви забули поставити зуб на...
Сигналізацію.
А він жує. А хто посміхається, покажи як. <laughs> Давай далі. Є книжки на різний вік. Наприклад, можна обрати цю для зовсім маленьких. Тут розказується, як правильно чистити зуби, як потрібно тримати щітку, навіщо чистити зуби. Перед сном і щоранку розкажи, що треба робити.
Відрить пасту, чистить зуби, И обязательно прополоскать.
Так, правильно. А можна придбати книжку для більш дорослих дітей. Тут не лише про чистку зубів, а також про молочний змінний прикус, про постійні зуби, як вони випадають, навіщо їм змінюватися, і навіть про зуби собак. Да, а є білі зубки, а є чорні. Тут був карієс. Що тут було?
Остать квіти.
Тож навчимося їх якісно чистити. Догляд за зубами у дітей ми починаємо з першого прорізаного зубчика, тобто десь від 6 місяців. На цьому етапі нам потрібна щітка якісна і паста. Сучасні клінічні рекомендації кажуть нам про те, що паста повинна містити фториди. Їх кількість зазвичай вказана на упаковці пасти. Від 0 до 3 років у пасті повинно міститися 500 ppm фторидів. Це такі одиниці виміру фтору. Від 3 до 6 років 950-1000 ppm фтору і від 6 років 1450 ppm фтору. Фтор безпечний лише при проковтуванні. Тобто ви можете використовувати пасту без фтору лише тоді, коли ваша дитина буквально їсть її. Тобто бере тюбик і так і з'їла. Якщо дитина просто після чистки ковтає залишки пасти, це не страшно. Якщо ви хочете обрати пасту без фтору, тоді я даю вам три варіанти чистки зубів вдома для того, щоб це було ефективно і мало протикаріозну дію. Перший варіант. Берете пасту без фтора, даєте її своїй дитині, і нехай вона грається, їсть її, чистить нею. Ну, скажімо так, сама навчається чистити. Після цього ви берете щітку, наносите пасту з фтором і самі дочищаєте вашій дитинці зуби. Другий варіант. Берете пасту з фторидами, чистите дитинці зуби і поки вона не встигла проковтнути пасту, протираєте зубки звичайною серветкою або ще класніше серветками з ксилітом. Ксиліт – це такий матеріал, природній цукрозамінник, котрий не дає бактеріям переварювати цукри, і вони просто руйнуються. Це чинить протикаріозний ефект. І третій варіант – просто чистити дитинці зуби пастою з фторидами, але не перевищуєте дозу – рисове зернятко. В різних пастах містяться різні фториди. Ми віддаємо перевагу активним фторидам. Вони одразу починають діяти, як тільки попадають в порожнину рота. Звичайні ж фториди починають діяти на зуби лише після 2 хвилин чистки зубів. Як обрати дитині правильну якісну щітку? По-перше, звертаємо увагу на щетину. Вона повинна бути рівна, набита, без силіконових вставок, без якихось там відростків. Просто рівна, якісна щетина. По-друге, звертаємо вашу увагу на розмір голівки щітки. Розмір голівки щітки повинен дорівнюватися двом переднім зубчикам.
По-третє, щітка повинна бути не жорстка, вона повинна бути м'яка або ультрам'яка, софт або ультрасофт. Щітки можуть бути двох видів – мануальні та електричні. Мануальну щітку обов'язково треба мати кожному малюку. Завдяки неї він вчиться правильній техніці чищення зубів. Вона максимально проста і зрозуміла, і він відточує свої мануальні навички. Давайте зупинимося тепер на електричних щітках. Це насадка для більш малих дітей, а ця для більш дорослих. Це 3-6, це від 6 років. Бачите різність величини головок? Фішка ж електричної щітки в тому, що вона крутиться, жужжить, світиться так само, як в кабінеті у стоматолога. Тобто це класна адаптація дитини до стоматологічного крісла. Щодо якості очищення зубів, якщо порівняти ці всі щітки, очищують вони однаково. Ми залишаємо відповідальність за чистоту зубів на батьках, котрі обов'язково повинні дочищати дитині зуби вранці і ввечері. Отже, чим більше щіток у вас в наявності, тим легше вам буде заохотити дитину чистити зуби в домашніх умовах. Наприклад, прорезинена ручка для дітей, котрі дуже хочуть комфортно тримати щітку в руках. Щітка у формі звірушки, котра світиться, вібрує і взагалі має різні кольори для більш вибагливих діток. Щітка, котра максимально схожа на щітку батьків, на випадок «мам, я хочу щітку таку саму, як у тебе». Електрична щітка з підсвіткою, таймером, датчиком натиску для тих малюків, котрі дуже вибагливі. Вона обов'язково їх заохотить. Щодо регулярності, зуби потрібно чистити дитині вранці і ввечері. Обов'язково. Також, любі батьки, ви повинні дочищати кожен раз своїй дитинці зубки, тому що в неї ще немає таких якісних мануальних навичок для того, щоб класно очистити поверхню кожного зубчика. Відповідальність за чистоту зубів ваших дітей лежить лише на вас. Зубки дитини потрібно чистити м'якими коловими рухами, не тиснувши на щітку, і очищати обов'язково приясенну поверхню зубів. Звертайте увагу на ікла, тому що там зазвичай дуже багато нальоту скоплюється. І ви очищаєте не лише передню поверхню зубів, а також зверніть свою увагу на жувальну і поверхню з сторони піднебіння або язика. Треба очищати всі поверхні зубів.
Щіткою навчиться правильно очищати кожний зуб, ти йому їй хоч там, не знаю, бамбукову щітку супер погану дай, вона все одно буде робити правильно. Тобто тут, в принципі, питання не в щітках і в пастах, це більш як догляд, а саме в техніці чистки. Тому дуже важливо, щоб у дитини була мануальна щітка. Є дітям одразу купують електричну, це неправильно. Потрібно спочатку, щоб була мануальна, вона вчиться, як йде рука, розумієте, да? Ну, типу, як ось ми пишемо прописи, да? Так само. Я взагалі писала ще такою ручкою пір'євою, знаєте, щоб красивий почерк був. Тобто ви чистите спочатку мануально, як іде рука, і потім, яку не даш, вона буде робити класно, буде якісна гігієна. Перший візит до стоматолога я раджу запланувати у 6-9 місяців. Так, він буде короткий, але дуже інформативний. Стоматолог подивиться дитину, адаптує, розкаже їй, як правильно чи вам чистити їй зуби, десь скоригує домашній догляд, ну і просто буде в динаміці наблюдати, як дитина росте, як формується її зубощелепна система. Перед тим, як прийти на прийом до стоматолога, обов'язково попередьте дитину, що це буде дуже специфічна для неї ситуація.
Стоматолог.
<laughs> Обов'язково розкажіть, що буде лікар робити, що ви будете гратися, що ви будете кататися, що ви будете дивитися зубки і нічого не буде страшного. Ніколи не кажіть дитині перед першим прийомом боляче не буде, страшно не буде, тому що вона почне, і це логічно, поставляти собі питання, чому не буде боляче? Тобто у лікаря боляче? Просто розкажіть, як це все пройде, а краще прийдіть разом з дитиною заздалегідь і покажіть це на своєму прикладі. Дун-дун-дун. Так, сідай. Готов?
З.
Дитячий візит краще спланувати завчасно, тобто перед тим, як якийсь зубчик заболить. Щоб дитина прийшла, ми погралися, покаталися, і в неї залишились лише позитивні спогади про відбування у стоматолога.
Звісно, не всі дітки кайфують від чищення зубів. Іноді навіть не дають подивитися ані стоматологу, ані навіть батькам собі у рота. Крики і маніпуляції ми залишаємо в минулому. Тут на допомогу нам прийде гра. Грайте з дітьми, купуйте їм книжки про зуби, купуйте їм іграшки про зуби. Це дуже цікаво, це заохотить їх, введе в стоматологічний мір, і ваша дитина буде класно і дуже весело <laughs> доглядати за чищенням зубів.